Сьогодні в нас фотосесія у стилі етнокіберпанк. Цей стиль розробив Ярослав, наш головний надихаючий експерт. Я сьогодні, власне, як виконавець, як стиліст підбирала всі образи, одяг, і разом з командою ми створюємо цілісний образ для 6 моделей. Є запит, да, що ми маємо робити, є реальність, є моделі, їх фактура, є одяг, з яким ми працюємо, який ми встигли знайти. І от поєднуючи ці три фактори, дані моделей, одяг, який реально є, і запит, референс, на який ми орієнтуємося, от поєднання цих трьох факторів і надало нам те, що ми зараз робимо. Сьогодні в нас дуже-дуже цікава фотосесія. Коли мені озвучили вперше напрямок етно-кіберпанк, я спочатку так трохи, ну, кіберпанк я розумію, що це таке, що таке етно, я розумію. Як поєднати етно і кібер, це <laughs> таке питання. Я тричі перепитала у Ярослава, головного нашого арт-директора, чи він впевнений, що це етно-кіберпанк. Він сказав так. Я зателефонувала художнику по гриму і сказала: Віталік, кібер, етно, разом, що робимо? <laughs> І якось то воно вийшло і виходить зараз, і виходить дуже круто. Це таке цікаве поєднання текстур, фактур, стилів, кожа, спортивний стиль, вишиванки, це все разом, намиста, плетіння, мейк, етно, кіберпанк – це щось таке нове, у такому я ще не працювала, але мені дуже цікаво сьогодні і за цю ідею завдячую нашому Ярославу. Через війну багато місяців не була на майданчику знімальному, не робила зйомки, і це, знаєте, як така ностальгія у прекрасній команді з прекрасними людьми. Надихаюся любов'ю і ностальгічними враженнями. Дуже багато дивитися. Є таке слово російською насмотреність, не знаю, як його перекласти українською, але от розвивати насмотреність, дуже багато вчитися. І, ну, мій досвід показав, що я художник, я так віжу, це не працює. Для того, щоб бути митцем, який робить тільки так, як він бачить, для цього потрібно мати школу, мати базу, мати великий досвід, знати правила і тільки потім мати змогу їх порушувати. Тому у будь-якій професії, і особливо у стилізації, чи то фешн-стилізація, чи то стилізація волосся, зачісок, Спочатку потрібно дуже багато навчатися. Хто сказав, що це один тиждень або один місяць? Це не так, це профанація. Для того, щоб робити це професійно, ну, це мінімум 1-2 роки практики і знань.